Бруду. Ми бачимо е, технічних кандидатів, які е, всі свої листівки, всі свої е, інформаційні посили, будь-яку агітацію ведуть не е, щодо висвітлення своєї програми, а займаються, по суті, наклепницькими, е, замовними е, агітаціями, відповідно, щодо е, скомпрометації тих чи інших кандидатів. Ми бачимо е, так само нефаховість і вкрай негативну роботу дільничних виборчих комісій. Дільничні виборчі комісії, відповідно, так само були сформовані за досить цікавим е, способом, досить цікавим принципом. Відповідно, як наслідок є е, страшенні порушення стосовно кворуму. Ми можемо мати ситуацію, де е, в день виборів не відбудеться відповідно достатня кількість людей. Ми бачили, що під час формування дільничних виборчих комісій були мертві душі, тобто люди були призначені членами дільничних комісій від тих промосковських партій, а їх або в принципі не існувало тих людей, або люди про це дізнавалися в останній момент і, відповідно, вони взагалі не знали, що, що вони є членами дільничних комісій. Зараз цих людей активно всіх поміняли і е, все одно є дуже величезні проблеми. Тому е, я передбачаю, що е, будуть багато ситуацій виникати, е, відповідно до яких просто е, дільничні комісії не будуть мати кворуму на день виборів. Знову ж таки, е, ми е, маємо дуже е, величезні побоювання стосовно е, застосування е, стосовно застосування е, тих чи інших е, методів фальсифікації виборів. Я би хотів наголосити на такому моменті. Відповідно до закону, визнання виборів на дільничних комісіях недійсними може відбуватися навіть на підставі рішення дільничних комісій. Тобто ми можемо собі змоделювати ситуацію. І я переконаний, що такі наміри будуть. Коли кандидат в депутати, одіозний кандидат в депутати, в нас таких достатньо є в місті Львові і Львівській області, програє вибори по виборчому окрузі. І в нього виникає спокуса просто визнати вибори недійсними на певних дільницях і в результаті повністю змінити е, кількість проголосованих в відсотковому відношенні людей е, за нього по всьому окрузі.